У Полтаві провели панахиду за загиблими ліквідаторами на Чорнобильській АЕС. Чоловік Світлани Сологуб – один із ліквідаторів, котрий загинув на російсько-українській війні.
Моєму чоловіку було 23 роки, коли він поїхав захищати нашу країну від невидимого ворога на Чорнобильській АЕС. Ну, зрозуміло, що там він працював 3 місяці був. От. Потім було цивільне життя, працював на Полтавському турбомеханічному заводі. 5 березня 22 року в нього вже була повістка. Його ніхто, ну, він сам пішов добровольцем, був командиром танку, поїхав у Польщу навчатись на Леопарді, і під Запоріжжя, Мала Токмачка, Роботине, він загинув у 23-му році. Але я дуже вдячна, що Полтава пам'ятає як ліквідатора, як і просто добру, гарну людину.
Захід відбувся напередодні Дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, який щорічно відзначають 14 грудня. У день закінчення будівництва саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком Чорнобильської АЕС.
Всього ліквідації, учасників ліквідації трохи більше 8 тисяч. Якщо коли нас почали рахувати, будемо так говорити, то нас було майже 33 тисячі, ну, з усіма. Було в нашій області. Це із евакуйованими, переселеними, ліквідаторами, і з дітьми. Інвалідів у нас сьогодні трошки більше 3 тисяч. Сьогодні в Лубнах і районі більше тисячі інвалідів. Якщо там десь у нас десь є одна громада, ні одного нема. Є громади, де 11, є там, ну і так далі, і так далі. Ну, в общем, дуже, дуже мала кількість. Це тільки, значить, найбільша в нас кількість – це Лубни, Лубенський район, потім місто Полтава, місто Кременчук.
Після панахиди вручили відзнаки ПЦУ, медалі за жертовність і любов до України. Ними нагородили ліквідаторів, які нині служать в ЗСУ.
Тоді мені було 21 рік. Спочатку мене направили в батальйон медичний, а потім мене поставили дозиметристом, тому що місць не було, відправили дозиметристом в Рудому лісі. Мене направили на перепідготовку на 180 днів. Я запаса, полковник запасу медичної служби. Як тільки перша ракета прилетіла, я зрозумів, що це вже не жарти, що тут треба. Позвонив військкомат, да, ми тут, каже, якраз хоч про вас тільки що балакали. І я вже був в 7 ранку, там вже був у них. То був спочатку в підрозділі штурмової роті Одін був, а потім мене перекинули в 44-ту бригаду. І там я був начмедом бригади. Демобілізувався по віку. І зараз вже працюю лікарем.
Після панахиди поклали квіти до пам'ятника жертвам Чорнобильської катастрофи. Поліна Гончаренко, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.